Добрий ранок, діти! Сьогодні у нас весела математика. Назвіть числа від 1 до 10. Давайте разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Назвіть числа від 2 до 6. Давайте разом. 2, 3, 4, 5, 6. Назвіть числа від 10 до 5. Це діти у зворотньому напрямку. Будьте уважні. Давайте разом. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Яке число стоїть за числом 5? Так, 6. Яке число стоїть між 4 і 6? Так, діти, 5. Яке число стоїть між одиницею і трійкою? Так, діти, число 2. Молодці. Назвіть сусідів жирафа. Так, крокодил і зебри. Під яким номером знаходяться зайченята? Так, 4. Під яким номером знаходяться цуценята? Так, 5. Хто сидить зліва від цуценят? Так, діти, зайчата. Хто сидить справа від цуценят? Так, корова і теля. Молодці, діти. А тепер скажіть мені, чого у людини є парна кількість? Так, діти, пара ніг, пара рук, пара вух, пара очей, пара щік, пара брів Діти, ви знаєте, що рахувати числа можна парами, тобто по два. Давайте спробуємо. Дивіться, одна білочка і ще одна білочка. Разом буде дві білочки. А можна зразу порахувати два. Наступне два жирафи і два цуценяти. Як ми будемо рахувати? 1, 2, 3, 4. А можна зразу 2, 4. Тепер у нас на малюнку два жирафи, два цуценяти і дві зебри. Це парами можна порахувати так. 2, 4, 6. А звичайним способом 2 плюс 2 плюс 2. Ось такий цікавий спосіб рахування парами. А тепер я вас прошу порахувати приклади і знайти кінчик олівця. Давайте разом. 1 додати 3 – 4. 2 додати 2 – 4. 3 додати 1 – 4. Який кінчик олівця? Так. Склад числа 4. Наступний олівець блакитного кольору. 1 додати 4 – 5. 2 додати 3 – 5. 3 додати 2 – 5. 4 додати 1 – так, 5. Кінчик якого олівця підходить до цього? Так, кінчик з цифрою 5, склад числа 5. І фіолетовий олівчик. 1 додати 5 – 6. 2 додати 4 – 6. 3 додати 3 – 6. 4 додати 2 – 6. 5 додати 1 – 6. Так, діти. Олівчик з носиком і цифрою 6. Склад числа 6. Сьогодні ми працюємо з числом 7. Як ви гадаєте, де живе число 7? Подивіться уважно. Веселка, так, у веселки 7 кольорів.
Ще де 7 ноток. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. А ще де живе число 7? Так, 7 днів тижня. Давайте згадаємо: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Який сьогодні день тижня? Молодці, діти, вівторок. Як же утворилося число 7? Прослухайте загадку. Шість малят козенят за столиком сіли в ряд. Потім ще одне прийшло. Скільки разом їх було? Так, 7, 6 додати 1 буде 7. А тепер цифра 7, як кочерга, в неї, бач, одна нога. Спробуйте пальчиком написати це число спочатку у повітрі. А тепер спробуйте це число записати у зошиті. Не поспішайте. Спробували? Чекаю зворотньому зв'язочку фото вашого зошита. А тепер давайте спробуємо з'ясувати, з яких чисел складається число 7. 1 і 6, 2 і 5, 3 і 4, 4 і 3, 5 і 2, 6 і 1. Запам'ятали, діти? Щас перевіримо. З'ясуйте, які кісточки доміно показують склад числа 7. 3 і 2. Підходить? Ні. В сумі буде 5. 3 і 4. Так, буде 7. 1 і 5. Ні, не підходить. Разом буде 6. 2 і 5. Так, підходить.
4 і 2. Ні, не підходить. Буде 6. 1 і 6. Так, підходить, буде 7. І так, ми визначили, що доміно показує склад числа це 3 і 4, 2 і 5, 1 і 6. А тепер давайте перевіримо. Порахуйте зірочки і запишіть приклади. 6 додати 1. Так, 7. 5 додати 2. Так, 7. 4 додати 3. Так, молодці, теж 7. Діти, який зараз у вас настрій? Оберіть відповідну картинку. Дякую. Гадаю, що у вас у всіх радісний, доброзичливий і спокійний настрій, тому що ви розумнички і все вірно відповіли. Дякую вам, до побачення, до наступної зустрічі!